Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную вам здійснити подорож до зимового лісу. Тож вирушаємо. Дивіться, як багато дерев навкруги. Вони всі вкриті снігом. Подивіться, хто це? Так, дітки, це маленьке більченя. Воно заблукало та просить нас допомогти йому знайти його житло та його маму. Давайте допоможемо малечі. Дивіться, діти, що це? Так, це нора. А скажіть, білка живе у норі? Ні, вірно. Хто тут живе? Так, звісно, тут живе лисиця. Молодці. Дивіться, діти, а це чий будинок? Так, це гніздо. В ньому живуть птахи. Вірно, молодці. Дивіться, будь ласка, дітки, а це чий будиночок? Так, звісно, це дупло. В ньому живе білка. Ось ми і знайшли домівку більченяти. Дітки, ось більченя і знайшло свою родину. Воно дякує нам за допомогу. Давайте розглянемо, як виглядають мама та тато білки. Яке хутро у них? Так, руде. А якого вони розміру? Так, вони маленькі. А який у білки хвіст? Так, він пухнастий, великий, розумнички. А вушка у них які? Невеличкі. Нам час повертатися додому. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, дітки!